Привіт! Мене звати Єременко Антон, і я організатор всеукраїнського конкурсу з інформаційних технологій та кіберспорту iTalent. Якщо тобі 18 років або менше, і ти маєш хист до кіберспорту або IT-технологій, тобі до нас. Розбираєшся у веб-технологіях, робиш круті додатки під Android, розробляєш комп'ютерні ігри чи робиш бомбезні девайси під Arduino або на мікроконтролерах. А може, в тебе є хист до графіки та анімації, 3D-моделювання, зйомки відео та фото або монтажу. Читай умови конкурсу на сайті, готуй свій проект та реєструйся. Конкурс проходить у два етапи. На першому ти подаєш свої роботи онлайн, та найкращі IT-професіонали України оцінюють їх та дають фідбек. Автори трьох кращих проєктів у кожній номінації запрошуються на фінал до Києва. Усі фіналісти отримують безцінний досвід презентації своїх проєктів та цінні призи. Вивчай інформацію, твори, змагайся, адже це iTalent.